На сьогоднішній день наша виставка приурочена до Дня Соборності України. Натюрморт, він теж є такою складовою, якби злуки, так як в дев'ятнадцятому році, коли відбулася злука західних земель і східними землями, так і тут, на натюрморті, коли художник починає компонувати його.
Натюрморт є одним із найпопулярніших жанрів, який вдало існує ще із сімнадцятого століття. Як і раніше, предмети, зображені на картинах, мали і символічний характер. Наприклад, полотно відомого народного художника Миколи Максименка привертало увагу патріотичною тематикою, граючи на тлі блакитно-жовтими кольорами. На експозиції було представлено кілька видів натюрморту. Один з найбільш ранніх і поширених – квітковий та сервірованого столу, яскравим представником якого став член Національної спілки художників України Юрій Супрунчук.
Самовар він, він теплий, він гарячий, він теплий, домашній, ну, такий, який, ну, е, приваблює людей до спілкування. Кожну роботу треба придумати, ну, щоб вона зародилася десь в душі.
Серед пошановувачів мистецтва осторонь не залишились і представники області.
Справді, прекрасно, що такі весняні і літні роботи. Вже треба жити весною. І я повторюсь, мабуть, що подивишся на такі картини і жити хочеться.
Відвідувачі картинної галереї у книзі відгуків занотовували свої враження про побачене та не відмовились від коментарів для нашої знімальної групи.
Я люблю живопис і бачив багато що в кращих музеях колишнього Радянського Союзу. Хочу сказати, що ця виставка свідоцтво, ну, високого рівня житомирських художників. Я не скажу за всіх, так, але вона різна і тут різні погляди.
У народі кажуть, скільки людей, стільки й думок, а виставка «Натюрморт» і надалі радуватиме шанувальників образотворчого мистецтва.